Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Нарешті я одяглася по погоді, тому що вчора так була в футболці, мені було комфортно по температурі повітря на вулиці. Але я розумію, що це вже не по сезону. Хоча у нас ходять кому як зручно. Нарешті я наділа свої штани. Пробачте, що я за ці штани вам завжди кажу, але коли ти одягаєш і ти йдеш і контролюєш тут гудзик, щоб ти його не загубила, ну воно, знаєте, якось така проблема вирішувалась дуже просто. І погода у нас як? Дівчата з Волині вчора написали, що у них вже в куртках ходять, а у нас... Ну, я вчора одягала футболку, мені було комфортно. Але хто зранку йде, вони одягають і куртки, і кофти. Зараз, наприклад, 9 година ранку у нас 12 градусів, в обід у нас буде 22-24. До вечора знов буде прохолодно. А знаєте, що я хочу вас запитати? А ви дивитесь «Жіночий лікар. Нове життя», другий сезон? Я теж дивлюсь і дуже схоже на наше життя, відносини між людьми. Але вчора я коли дивилася, і Олена, вона зараз у Польщі з сином, але вона хоче повернутися в Україну, і запитує батько, як у тебе стосунки з Михайлом. І вона каже, я поки що не готова про це говорити. Тобто це сюжет такий невеличкий. І в цей момент до мене приходить така думка. Я попереджую, я нікого нічому не навчаю. Я не стверджую, що моя думка, вона правильна, це лише моя думка. І коли цей момент, сюжет я вам розповіла, був вчора в серії, і я розумію, як змінилося не життя, як я змінилася, наприклад. Насамперед, от ми зараз перестали брехати навіть собі. Я не хочу сказати, що я колись була брехухою або там ще щось. Ні. Але відносини, наприклад, між людьми, Ти думав, ну, добре, ну, мені здалось, неважливо, та нехай, та може я щось не так зрозуміла. А зараз такого нема. Все ти чудово розумієш. І коло твоє оточення, воно, ну, не зовсім, але змінилося, профільтрувалося, я б так сказала. І зараз ти з ким не спілкуєшся, ти тільки починаєш про щось говорити, людина вже все розуміє і починає тобі відповідати, і ти розумієш, що навіть коли ти якось так подивився, людина вже все зрозуміла. От таке зараз коло оточення у мене, розумієте? І не треба собі брехати. Та то мені здалось, та ну нехай, та начебто непогана людина, та може то я не права. Тобто сумніви у мене зникли кудись. І от, або мені так здається, я не знаю. Но на сьогоднішній день це моя думка, і я попереджую, що я можу помилятися, я нікого нічому не навчаю і ні на що не натякаю. Я кажу лише те, що я вчора подумала, і мені цікаво, як у вас. І, до речі, ще вчора пригадала, у мене раніше було, я любила купувати журнал, я не знаю, як він зараз називається, Теленеділя тоді була. Може, вони зараз ТВ-неділя або якось так, я не знаю. У мене питання, скажіть, от те, що змінилося у нас в житті, я вже забула про такий журнал. Хоча раніше я завжди пам'ятала, він виходив такий-то день, вже не пам'ятаю в який, потрібно обов'язково його купити в пресі, зайти, там не забути і так далі. А зараз я знаю, що багато таких журналів, СМІ перестали друкуватися, вони перейшли в онлайн. Дівчат, у мене до вас питання, і це буде цікаво моїй Катюні почитати. Я потім вам розповім, для чого це, але це дуже важливо. От хто з вас зараз ті журнали, які Ми купували, зараз їх немає в друкованому, але ви дивитесь їх в інтернеті. Там, можливо, на сайті, можливо, там в якихось соціальних мережах. І саме теленеділя. От хтось зараз це дивиться, слідкує за такою пресою. Ну, просто цікаво. Будь ласка, накидайте, будь ласка, коментарі стосовно цього.
Іду і прийшла така думка. Одразу є думка, я зупиняюсь і вам про це кажу. Буде цікава, до речі, теж ваша думка. Те, що я вам казала, що ми перестали собі брехати, і нам інколи там здавалося, та то мені не так, я не так почула, то я не так зрозуміла. І я зараз іду, і така думка, це ми настільки себе знецінювали, що ми в собі сумнівалися. Ні, буває таке, людина може зробити помилку, кожна людина може зробити помилку, щось не так сказала, побалакали, все вирішили, питань нема в цьому. Але якщо впродовж тривалого часу і ти все, та ладно, та нехай, та наче ж так, ой, та то, та не хочеться сваритися, і ще там, і ще, і ще якісь моменти, то ми себе цим знецінювали. А зараз все так відверто, чесно, так, не так, ну і так. Поділилася з вами своїми думками. Знов таки ж, я кажу зараз лише про себе. Я не кажу про всіх, я про всіх нічого не знаю. Це про мене. І дивлюсь зараз на своє місто. І воно таки змінилося після повномасштабного вторгнення. У нас раніше, дівчат, хто мене ще до повномасштабки дивився, він чудово пам'ятає про те, що я коли до Катюні в Київ поїду, і кажу, я більше тижня не можу там знаходитися, тому що купа людей, такий поток людей, і мені здавалося, кожна людина обмінюється зі мною своєю енергетикою, і я як виснажена. Коли я приїжджаю додому, я відпочиваю, тому що у нас мало людей було порівняно з Києвом, але все одно ж. І ти йдеш за хлібом, і ти бачиш там людина, отам людина, і ти йдеш як сам на сам.
А зараз я розумію, що люди якось, хто з окупованих територій переїхав, хто з прифронтових. І дуже багато і машин, і людей. І для мене зараз немає різниці, де знаходитися, в Києві або вдома. І це стосується не лише мого міста, і може це буде стосуватися кожного неприфронтового міста. Але я хочу сказати, що я про це подумала, коли мені там писали, що в Кам'янському там, типу, за танці думають і ще щось. І я це брала на свій рахунок. Але це не є, як ми жили і живемо. Розумієте? А коли приходив наш захисник, і він каже, я йшов по місту, слухай, у нас стільки машин в місті з'явилося, а він не був спочатку повномасштабки, він не був в місті. Я кажу, так. І це не наші номери, не нашої області номери, кажу, ні. Слухай, у нас на бігборді стільки наших героїв, і майже кожного дня на щиті. Кажу, так. Ось так. Ну, і це можна сказати за будь-яке місто. Це не тільки у нас, будь-яке місто. І він каже, ну, слухай, ну стільки машин, якби я хотів десь зупинитися машиною, якби я був на машині, я б не знайшов місця. Я кажу, так. Слухай, там, ну, добре, принаймні наше місто не прифронтове. Я кажу, і за це я тобі дякую. І кожному захиснику за це дякую. І люди якось, бачите, перетасувалися. І якщо кажуть, в тому місці ось так, то для одних це може бути біль, для інших прихисток. Ну, розумієте? Тому давайте один до одного будемо якось лагідніше відноситися з розумінням, бо наші танці в нашому місті не шукають зовсім.
І місто прибирається, щоб чистенько було біля наших героїв. Ну, так і живе моє місто. О! А, це прибирають квіти, які клали, я зрозуміла, вже посохли. Так, це звідсіля прибрали квіти. А тут були.
До речі, я коли ввечері прогулююсь, я не хочу людям про це казати, бо у кожного може бути своє. Але бачу людей, які шукають прізвище, ім'я. Побачать, стоять, плачуть. Так живе наше місто і люди, хто з нашого міста. Ось так і живемо. Жовтень місяць, у нас троянди. Вирощуємо квіти, слідкуємо, щоб вони були в порядку. Тричі за сезон у нас тут троянди. Зараз хочу зайти в Інтертоп, подивитися, що є такого цікавого взуття на осінь. От. Ось такі. Скільки коштують? Ну, 6,5. О, які вони легенькі, дівчата. Це що за виробник такий? Ото такий. Ну, реально легенькі, легенькі. Такі і чорні. Чорні дорожчі трошки, бачите. О, мої окуляри в кадр залізли. В руках тримаю. Ці вже трішки важче будуть. Ну, 3 890. Цікаві такі. Хоч би окуляри свої не забути. Сумочка. О, пуховички. Яку ціну? Ну, майже дві. Такий з коротким рукавом. О, приємний. Класний. Це вже зимове таке тепленьке, тепленьке.
4500. 4500, до речі. Отой виробник, як він там у мене кросівки такі. Цікавий варіант. І от такий, ну як кожзам. І оці такі. Ці мити водичкою можна. Ну, так. Людей забагато, бо тільки відкрилося. Так, подивилася, що є. Ні, нічого такого. До речі, щойно сусідка подзвонила. Каже, ти де? Я до тебе дзвоню у двері, ти не відкриваєш. Кажу, тому що я не вдома. Вона каже, давай, йди вже додому. Я тебе чекаю. Кажу, добре, йду. Так, мої дорогенькі, чим я займаюсь? Сусідка мені тут роботу привезла. <laughs> А це я згадала, я забула, чесно. Я вам казала, що я закривала лише огірки, а це я відкрила мохіто з полуниці та лимоном. Думаю, хочеться попити. Почала переливати, а не все там. Тут в мене суп гороховий вариться. А це сусідка приходить, ой, пакет треба викинути. Каже, Таня, я тобі з дачі привожу, що в мене є. Я кажу, ну добре, давай, скільки я тобі повинна грошей. Вона каже, нічого, то я хочу зараз іще ікри зробити. Це вона баклажани привезла. І ось іще баклажани я поскладала, і перчик ось такий. Я кажу, боже, та ну це ж грошей коштує. Вона каже, так, заспокойся. І пішла. Ну, розумієте? То я оце... Зараз пакет треба викинути, бо в пакеті все було. То я думаю, іще й ікри посмажу. З нашими сусідами голодними не будемо, це точно. Сусідами по нашому будинку. А помідори хочу сюди повикладати. Така невелика ємкість. Та поставлю теж десь, бо так зазвичай в мене тут помідори, але зараз там яблучка. От.
То, щоб вони так на столі не були, то нехай будуть всі докупи. Ну, такі, бачите, і такі є. Боже, ну це жовтень місяць на вулиці. А мене сусідка з дачі пригощає.
Якщо вам чутно, дрель. І це у нас серпня місяця. Хтось робить ремонт, а я, коли там бачу когось, забуваю запитати, хто у нас там ремонт розпочав робити. Оця ж сусідка, коли занесла з дачі, кажу, слухай, хто у нас, ну десь з серпня місяця це пішло? Вона каже, люди в сусідньому під'їзді купили квартиру і роблять ремонт. Я кажу, о, будуть нові сусіди. Вона каже, ні, не нові. Це ті, що приїхали, винаймали житло, а потім, коли вони отримали є відновлення, по якій програмі там, то каже, вони купили собі квартиру. Кажу, а отак от кому скажеш, то люди кажуть, та, це неправда, такого немає. Вона каже, ну то я не знаю. Я кажу, що є. Кажу, вони винаймали, винаймали, а потім у власника квартири запитують, ми вже тут так звикли, якщо ви можете нам продати? Ну так, і вони купили цю квартиру і поступово от з вересня то тихо, то дрель, то тихо, то дрель. Це. Каже, роблять ремонт, то ти, каже, бачила, вони там з малюком постійно бігають. Кажу, а, зрозуміло. Отакі, оце вже людей, яких я особисто знаю. Це не так хтось сказав. Це вже другі люди, яких я особисто знаю, отримали відшкодування за втрачене майно та житло і купують собі. Це, ну, те, що я можу казати. Я кажу, кажуть, що начебто зараз ця програма не працює. Вона каже, я не знаю, воно мені треба. Мені сказали, і я тобі кажу, у нас будуть нові старі сусіди. Я кажу, добре.
Я не знаю, хто як робить, а я синенькі завжди замочую, водичка, сіль і додала іще лимонний сік. То хай трішки постоїть, щоб ота горіч відтіля пішла. Коли заливаю водою та додаю лимонний сік, то вони не темнішають. Зараз так поставила, нехай. І вирішила таким червоний та зелений перчик. Зараз швиденько підсмажу ікру, трішки олійки.
Забула про моркву. Ідемо сюди. Якраз нормально буде. Достатньо. От тільки подивіться, які фарби літа. <laughs> У жовтні місяці. Зараз розмішаю. Поділилася з вами, які у нас новини, нові сусіди. Так от життя змінюється. Одні люди приходять, інші. Я зараз кажу лише за себе і за своїх знайомих. Ті люди, які раніше жили, вони купили будинок, переїхали, ми тривалий час списувалися і все. А літом якось так просто загубилися. Ну як, вони там в дворі щось копошаться, я то алергія, то то, то то. Знаєте, як воно? І зараз, ну, може, раз на місяць, ой, треба подзвонити, а то якось незручно все, ну, більше відстань стає. Але нові сусіди з'являються, оце я маю на увазі. Головне, бережіть себе і дякую кожному, хто подивився відео. Хто вперше на моєму каналі, підписуйтесь. Цікаво, напишіть, звідкіля ви. Мені буде цікаво з вами познайомитись. Бажаю всім мирного неба і обов'язково з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення!